Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про нашу шкільну систему. От замислимось, вона насправді готує нас до майбутнього, чи може це просто такий собі відгомін минулого? Спробуємо розібратися, спираючись на одне цікаве дослідження. І знаєте, почнемо з питання, яке може здатися, ну, трохи провокативним. А що, якщо вся наша шкільна система – це, по суті, дзеркало тоталітарної? Уявляєте? Тобто системи, де головне – це страх, жорстка ієрархія і, звісно, беззаперечна покора. Так от, автор цього дослідження вважає, що чимало шкіл досі, по суті, працюють за лекалами минулого. В основі всього лежить не якась там співпраця, а дуже жорстка вертикаль влади, тиск іде зверху вниз. Щось нагадує, правда? Нумо дивитись, як саме це влаштовано. І щоб зрозуміти цю структуру, найкраще уявити собі таку собі піраміду влади. Це, власне, і є ідеальна модель, яка показує, як увесь цей тиск і контроль спускається з самої верхівки аж до самого низу. Хто ж на горі цієї піраміди? Звісно, директор. Його слово – це закон. Крапка. Він тут не просто керівник, знаєте, а такий собі монарх в окремо взятому королівстві, чиє рішення, ну, просто не обговорюються. А далі цей тиск, наче лавина, котиться вниз, на вчителів, і вони опиняються, знаєте, в такій класичній ситуації між молотом і ковадлом. Зверху тисне адміністрація, знизу – живі діти зі своїми потребами. І що їм залишається? Просто виконувати вказівки, навіть якщо в душі вони з ними абсолютно не згодні. Ну і ось ми дісталися основи цієї піраміди. А там учні. Саме на їхні плечі лягає весь тягар цієї конструкції. Вони, по суті, є кінцевим пунктом призначення для всього цього системного тиску. Добре, але що ж скріплює всю цю конструкцію, що не дає їй розвалитися? Відповідь, якщо чесно, проста і трохи моторошна – це страх. Просто страх. Вчитель боїться втратити роботу, учень отримати двійку. І ось цей страх і є тим самим цементом, який тримає всю систему купи.
І ось тут починається найсумніше. Ця культура страху вбиває найважливіше – нормальні людські стосунки. Вчитель вже не наставник, він контролер. Учень не думає, він просто панічно боїться зробити помилку. А сама помилка – це ж неможливість навчитися. Ні, це привід для покарання.
А де ж у цій схемі батьки? Ну, часто вони, можливо, і несвідомо, але теж долучаються до системи. Коли головне – це щоб були гарні оцінки, а вся відповідальність за розвиток дитини перекладається на школу, то батьки перетворюються не на партнерів, а на таких собі клієнтів. Клієнтів, які просто вимагають якісної послуги.
Окей, картина вимальовується не дуже весела. Але невже все так погано і виходу немає? Звісно, є. Досить діагнозів, перейдімо до лікування. Ідея, власне, в тому, щоб кардинально все змінити, зруйнувати цю піраміду і замість неї побудувати щось зовсім інше – гнучку мережу, де всі співпрацюють. Отже, почнемо з гори. Директор. Замість того, щоб бути диктатором, він має стати, ну, сучасним менеджером. Тобто його головне завдання – не просто віддавати накази, а створювати таку атмосферу, в якій хочеться працювати, бути підтримкою для своєї команди. Далі вчитель. Його роль теж кардинально змінюється. Він більше не є єдина ходяча енциклопедія в класі. Він скоріше стає таким собі навігатором у світі інформації. Тобто його мета не завалити готовими відповідями, а навчити ставити правильні запитання і, що найголовніше, знаходити на них відповіді самостійно.
І ось, мабуть, найважливіша трансформація. Учень, він перестає бути просто пасивним об'єктом, в який заливають знання. Він стає активним учасником процесу. Його думка важлива, його ідеї цінні. А помилка – це не провал, це просто досвід, частина шляху.
Ну і, звісно, батьки. Їм теж доведеться змінити свою роль. Замість того, щоб бути вимогливим клієнтом, який хоче отримати товар у вигляді гарних оцінок, стати справжнім партнером школи, партнером у спільній справі, вихованні та освіті дитини.
І тут ключовий момент. Усі ці зміни мають працювати разом як єдиний механізм. Окремо вони не дадуть ефекту. Отже, маємо чотири головні кроки. Це, можна сказати, такий собі план переходу до абсолютно нової, здорової моделі школи.
Але заради чого все це? Навіщо ламати систему, яка працювала роками? А відповідь тут криється в самому розумінні того, якою взагалі має бути школа у двадцять першому столітті. І тут є одна дуже влучна думка. Справжня школа – це не дзеркало, що відображає минуле. Це вікно, яке відкриває вид на майбутнє. Тобто її завдання не копіювати старі шаблони, а показувати дітям, скільки всього є попереду. По суті, це повна зміна парадигми. Ми маємо нарешті перестати штампувати однакові гвинтики для якогось уявного старого конвеєра. Наша мета – виховувати вільних людей, креативних, відповідальних, а головне – здатних думати власною головою.
І на завершення залишається таке відкрите питання для роздумів. Директор, вчитель, учень, батьки, якби треба було обрати щось одне, з чого варто почати ці зміни, який крок міг би стати тим самим важелем, що зрушить з місця всю систему і перетворить школу на вікно в майбутнє?